Всім вітання! Сьогодні поспілкуємось з вами на тему догляду за ротовою порожниною у котів та у собак. А, більшість з вас навіть і не думали, що котикам і собачкам потрібно також чистити зуби, або у них не було а, якихось проблем в подальшому з ротовою порожниною. У них так само вони псуються, так само утворюється типу карієса, утворюється наліт, камені і тому подібне. І щоб уникнути цього утворення в роті, і щоб все було окей, треба використовувати гарні спеціалізовані препарати. На даний момент на ринку України є всього три гарних засоби. Це засіб Плактів. Він іде у формі спрею, води та гелю. Наступне це гель Разім. Так само у нього є ще додатково слайси поживні. Вони йдуть ось така пресована шкіра. Ви даєте собачці, і коли вона його жує, іде механічна чистка, і плюс, враховуючи складову цих слайсів, воно допомагає розщіплювати наліт, і під час їжі він відшелушується і відпадає. І третій препарат – це Плаков. На жаль, у нас його немає в наявності, але на просторах інтернету є все, ви можете замовити. Там він як порошок іде і як гель. Ось, це ті, що прям дієві, і ті, що прибирають у нас і камінь навіть, і першочерговий наліт. Всі інші препарати по, по типу Тріксі, по типу там всяких гелів і тому подібне, це банальна гігієна, аби не так смерділо в роті. Але вони нічого не роблять, абсолютно. Тобто ви можете чистити а, за рахунок механічної е, чистки зубної щітки або напалічника, воно, звичайно, може щось відшелушуватись, але в цілому воно не допомагає. Тому що, якщо ми візьмемо перші три препарати, які я вам порадив на початку відео, вони дієві навіть без механічної чистки, то усі інші це потрібно прикладувати зусилля, аби відколупати той наліт. Якщо ви не будете доглядати за ротовою порожниною, це стосується в більшості випадків собак, бо у них частіше утворюється цей камінь і наліт, то в більш похилому віці вони покриваються таким каменем, про який я потім розповім в наступних відео. І він всередині цих, цього нальоту псується, і потім собачка виходить з пустим ротом, зубів немає, у людей стрес, у собаки стрес, а все через те, що Власники не вглубились в питанні догляду за ротовою порожниною. Тому, якщо ви хочете, щоб у вашого котика і собачки все було окей, я б радив хоча б раз в три тижні використовувати засоби гігієни, аби зменшити утворення нальоту, каменю і поліпшити загальний стан ротової порожнини і допомогти тваринці зберегти усі зуби до глибокої старості. Тому будьте як кінозірки е- з білою усмішкою, та хай у ваших собачок та котиків не хворіють зубки.